Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розпочати відео з такої розмовної частини. Мені трошки буде <laughs> заважати гризло. <laughs> Цього року моя донечка йде до першого класу, і у нас весь цей час займає підготовка до школи в різних взагалі поняттях від навчання до різних покупок. Зараз в магазинах величезні знижки на різні товари, тому якраз таки золотий час для того, щоб щось купити. Я Єві замовила в Reserved різні юбочки, спіднички, точніше, різні сорочки і так далі. Є там у них прям ціла серія шкільного одягу, але там взагалі без знижок. Щось звідти взяла, буквально там пару позицій, які мені дійсно сподобались. А інше брала все, що у них там було по знижці. Люблю дуже замовляти також Next, але з Next трошки бувають проблемки з розмірами, і я тут не хотіла ризикувати, бо коли воно приїде, вже не буде часу це все обмінювати або робити ще якісь покупки. Думаю, це вже, напевно, буде щось по ходу. Коли я вже буду знати, що конкретно мені треба, наприклад, якийсь реглан або така ж сорочка, там іще щось. Я це все буду докуповувати в Next. І я люблю саме замовляти, тому що, напевно, ще з <laughs> періоду карантину звикла до таких онлайн-покупок, і мені так зручніше. Все подивився на всіх сайтах, що є, повибирав, а ходити оце перебирати я вже якось, мені вже це не приносить навіть ніякого задоволення. Щодо різних канцтоварів, то нам сказали підготувати тільки пенал, все інше видає школа. В першому класі там взагалі трохи у них лайтово все, немає домашнього завдання, тому ми не купуємо парту. Як я думала, що ми будемо ту нашу горку з дитячими цими штуками продавати і на це місце купувати парту, але так як нема домашки, то...
Мам, я сказала мандаринка під.
Да? Ти знайшла її там?
Воно.
О, о.
Дивися. Підвінесу.
Також з батьківського <laughs> такого моменту я замовила два курси. Це перше про відносини з солодким, і друге стосовно дитячої агресії. Щодо солодкого я ще не дивилась, не прослуховувала, а от щодо агресії вже прослухала весь курс. Він значно так спрощує деякі поняття, бо у нас виникло з Євою питання щодо агресії в плані того, що вона почала обзиватись.
І, звісно, мені це не подобається. Я не знала, як з цим впоратись, тому що все, що я раніше читала, як викручуватись з таких ситуацій, що ми завжди все пояснюємо, я завжди проговорю якісь моменти, все, що мені не подобається в Євиній поведінці, ми розмовляємо. Це завжди так було. Але тут розмови якось вони не доходять. Ну, тобто це повторюється з час від часу, це все одно при якійсь вспишці емоційній, коли вона відчуває якусь несправедливість по її якимось роздумам, то вона починає виражати так, як вона може <laughs> на свій вік і взагалі. Але це все одно дуже погана поведінка, і мені, звісно, це не влаштовує. Почала шукати інформацію і наткнулася на такий курс. Купила його, він дуже дешево коштує, 200 з чимось гривень. Це чисто відео, які ви дивитесь, продивляєтесь, те, що дорожче, те все йде з куратором, ви задаєте прямо йому питання, ви можете онлайн щось там вияснити, якщо у вас є дійсно якісь свої питання щодо курсу. Але скільки я взагалі якихось курсів не брала, це ніколи мені не треба той куратор. От реально, ти прочитав, прослухав якусь інформацію, і її тобі достатньо. Так само з цим курсом все було достатньо. Ми нарешті почали виходити завдяки цим порадам на якийсь нормальний шлях. Багато чого я дійсно робила неправильно. Можливо, навіть у мене оце є таке ще маніпулятивний такий аспект. Я дуже часто маніпулюю нею, і от це дуже неправильно. І я сама розумію, що це неправильно, але дуже часто я сама <laughs> поводжусь як дитина ось в таких виховних роботах. Тому дуже важливо іноді, дійсно, коли ти відчуваєш, що щось іде не так, як треба, щось читати, купувати якісь курси, їх проходити, дивитись, психологів. Це дуже-дуже важливо. Тому хочу також і вас замотивувати, якщо у вас є якісь питання щодо дитини, займайтесь цим і вирішуйте якось, тому що це дуже важливо для психології дитини, коли вона зараз себе формує як особистість окрема, і щоб потім не було ось цих сеансів у психотерапевта, для того нам якось треба брати себе в руки і вирішувати <laughs> питання як дорослі. Зачасту всі такі моменти вирішуються внутрішнім спокоєм батьків. Просто на все треба дуже спокійно завжди реагувати. Мені не завжди вдається спокійно реагувати, коли я в свій бік від Єви відчуваю якусь реальну агресію. Мене це прям задиває дуже сильно. Я погано себе відчуває в цей час, і мені теж треба було ось усвідомити, як і себе вести в цей момент. І ось ми декілька днів живемо в цій методиці, яку <laughs> виклала та психологиня, і поки що все працює. У нас є стоп-сигнал, <laughs> коли щось іде не так, ми просто замовкаємо, і поки це дійсно працює, і навіть сводиться все на якийсь сміх з нашого боку, і ми просто висміємо ситуацію, яка тільки що сталася. Тому що дуже часто у нас є якась така вспишка агресії, ну, це така агресія, напевно, дуже гучно сказано, але щось ми вспихуємо обидві, причому на якоїсь такій дрібниці. І потім, коли ми ставимо цей стоп-сигнал, що ми замовкаємо обидві, і ми просто дивимося на це з іншого боку, що це взагалі ніяка не проблема, і це взагалі не те, що треба ось так от дратуватися. Тому дуже класно, що це відбулося зі мною, <laughs> що я зайнялася цим питанням і ми вирішили наші проблеми. І щодо другого курсу, це курс про стосунки з солодким, як правильно дозувати, що говорити. Тому що, наприклад, у мене є такі от, я сама за собою помічаю, що я Єві якось саме <laughs> у відношенні солодкого говорю якісь такі речі, які потім, от особливо зараз, ми бачимо в якихось постах, що ось саме отак нам раніше казали, тому ми зараз щось заїдаємо, переїдаємо, там проблеми у нас зі солодким у дорослому житті. І я якраз говорю ці фрази, там, з'їси ось це, тоді отримаєш солодке, або там, ну, коротше, я кажу реально такий якийсь бред, і я не розумію, як, коротше, як з цим взагалі правильно чинити, тому що Єва солодке любить, і одними, наприклад, однією пастілою ми не можемо обійтись, і навіть якщо тільки буде пастіла, то теж її ж не можна їсти безкінечно. Вона їсть нормальну їжу, і, ну, взагалі в нас особисто в їжі проблем немає. Але от як регулювати ось це солодке, <laughs> я, чесно, не знаю, що казати дитині правильно, щоб у неї потім не було якогось, щоб у неї згодом в дорослому житті не були якихось проблеми з їжею і розумінням саме тоді, коли вона сама може собі готувати, їсти, що хоче, ось щоб я їй не привила якоїсь неправильної поведінки. Тому я поки що цей курс ще не слухала, тому що от буквально на днях його придбала, але Думаю, що теж вирішить наші якісь проблеми, бо так завжди у мене, коли якесь є питання, я або щось десь прочитаю, або десь щось послухаю якогось психолога, і все стає якось на свої місця. Начебто якісь очевидні речі, наче ти і так про це знаєш, але настільки згрупіровано і все по поличкам тобі розписано, якось так вкладається в твою голову, що ти, ну да, так і треба, це дійсно так, це так очевидно, так правильно і так просто. Завжди відкриваються очі на дуже прості речі, от чесно. Тому також хочу вас замотивувати <laughs> якісь проблеми свої вирішити з дітками, тому що це дуже-дуже важливо. І не забувати, що немає такого поняття, як розбалована дитина. Мені, коли це кажуть, і коли я це чую, мене аж перевертає всередині, тому що такого взагалі немає. Це взагалі люди самі придумали, коли не можуть впоратись, просто елементарно впоратись з дитиною. Ну і вже не кажучи про те, що її не можна бити, обзивати і взагалі якийсь моральний тиск використовувати. Тому всіх закликаю розбиратись в дитячій психології, коли <laughs> виховуєте дитину. Коли щось не розумієте, то краще звернутися до спеціаліста в будь-яких або особистих розмовах, або ось так от в курсах, або в їхніх книжках. Тому що це дуже і дуже важливо для наших діток. Тому да, я таки за здорове виховання, за не якийсь деспотизм, коли я не за те, щоб дитина прям слухалась, була слухняною, щоб от батьки сказали робити так, і вона оце робить. Це взагалі дуже дивно, якщо дитина дійсно так робить, це якісь проблеми в сім'ї. Бо дитина – це особистість, яка має свої думки, бажання, усвідомлення якихось речей. І якщо їй не подобається, що ви кажете, вона не хоче це робити, вона має абсолютне право це <laughs> не робити і якось суперечити вам. Це і є ось ця особистість, яка формується, яка підростає і виростає у здорову, нормальну людину. І якщо батьки не дозволяють бути дитині особистістю зі своєю думкою, то це дуже-дуже погано. Вам треба обов'язково <laughs> звернути на це увагу. І от я дійсно не розумію батьків, які хочуть, щоб дитина прям слухалась все, що вони їй кажуть, виховують просто якихось рабів, <laughs> напевно. Я такого не хочу, я дуже радію, коли у Єви є своя думка щодо всього, коли вона має можливість вибирати, обирати, і зараз вона дуже самостійна.
Взагалі не маю з нею ніяких проблем. В деяких моментах мені здається, що вона навіть розумніша за мене. Ну і, звісно, сподіваюся, якщо ви підписані на мій канал і дивитесь мене доволі на такому довгому періоді, то, напевно, ви теж батьки, які... Я впевнена в цьому на 100%, що ви батьки, які також дуже так скрупульозно слідкуєте за якимось ментальним станом своєї дитини, за психологічним станом і даєте волю, свободу. От якраз битися, обзиватися це не потрібно. Ми це викорінюємо, от у нас воно з'явилось, і ми будемо це прибирати. Зрозуміло, що щось роблю не так, зараз будемо робити, як <laughs> сказали психологи. Все. А до мене приїхала новенька посилочка від бренду Miva. Це бренд український по різній битовій хімії. Дуже мені подобається саме за своїми ароматами. Я взагалі дуже люблю купувати українське. Ну, я думаю, що ви помітили також за мною, і одяг люблю купувати, і взуття, і різний посуд, тому <laughs> і битову таку хімію я теж люблю купувати українське, тим паче, що є дійсно мої такі якісь фаворити по прибиранню. Тому тут у мене ті, які прям я люблю дуже сильно, це для туалету і ванної. Дуже класний запах. Рекомендую, моя подружка, <laughs> теж моїй наводці, купила цей засіб і дуже задоволена, прям, тому що каже, що якраз ось для туалету завжди якийсь ядроний запах, а тут супер класний і їй дуже сподобалось, вона користується. І я взагалі, коли була у неї вдома, помітила дуже багато баночок <laughs> з Міви. Тому не тільки це вона придбала. Бачите, вони кладуть ще ось такий пшикалку, ось так от запаковано все, герметично, нічого не проливається при доставці. Ви просто відкриваєте кришечку, засовуєте цю штучку і користуєтесь. Це блиск для дзеркал, для різних поверхонь глянцевих. У мене прям дуже багато, по-перше, і скляних оцих поверхонь, тому він у мене дуже швидко використовується. Ще у мене антиплями. Теж прям, ну, дуже швидко я його якось використала з минулого разу, прям аж якось захопилась, напевно, всі плямки почала <laughs> пшикати. Бо деякі плями не виводить кисневий відбілювач, насправді, а ось цей засіб виводить все. І, наприклад, якщо у вас там, ви, наприклад, дали дитині якусь ягоду, яку вона зразу випацькала, і ви Можна, наприклад, зразу кинути в прання, і воно відіпреться, якщо воно свіже, в принципі, порошком. А якщо трошки полежало, то краще попшикати ось цим засобом, ніж кидати у кисневий відбілювач. Бо кисневий відбілювач, напевно, він більше для таких плям, по типу як рушники, ось щось таке, або якісь застарілі, чи ще щось. А якісь прям плями від соусу, там, коли ви щось їли, то краще ось цим запшикати швиденько, так чук-чук-чук, і закинути в прання. І повірте, так, напевно, буде навіть краще, ніж постійно користуватись кисневим відбілювачем. Це як на мене. Ви можете, звісно, <laughs> як хочете. Бачите, вони кладуть рукавички. І, Боже, як мені сподобались ось цей порошок, гель для прання і кондиціонер. Який приємний запах, я вам не можу навіть передати. Ще жодного порошку, і навіть такого гелевого порошку, я такого запаху, не було. От дійсно, наче ти напшикав ще парфумами ту білизну, як приємно пахне в домі, коли вона сохне. Потім одягати її доволі приємно. Дуже сподобався, дуже рекомендую. Це дійсно класні, класні, просто класнючі запахи. Ну, вони між собою дуже класно, в принципі, поєднуються. Можна і без кондиціонера, але насправді робить м'якшу тканину, тому користуюсь двома.
А зараз хочу поділитися рецептом лазаньї. Щось дуже захотілося приготувати саме її. Але, ви знаєте, я лазанью не люблю готувати з фаршем, я люблю готувати з куркою. Не дуже люблю болоньєзе, мені, не знаю, чомусь не смакує, тому завжди готую з куркою. Зараз буду готувати соус бешамель. Додаю 50 грамів вершкового масла і 50 грамів борошна. Дуже легко запам'ятати, і 500 мл молока. Все так <laughs> на 5. Все перемішую на невеличкому вогні, щоб не з'являлись такі комочки, треба потрошечку додавати молоко, все перемішувати, поки воно не загусне. Звичайно, сіль, трошечки додаю перцю і мускатного горіху. Я додала десь пів чайної ложки. Мені мускатний горіх в цьому соусі дуже смакує, дуже подобається, тому рекомендую також додавати.
We can carry anything when I'm with you. I'm ready for the ride. I Hope you know I love you. I love you with my
Лазанья – це така нешвидка страва, не та страва, яка робиться доволі швидко, тому що спочатку треба приготувати соус, приготувати начинку. Можна, звичайно, робити це одночасно, але, <laughs> звісно, краще робити поступово для того, щоб соус не пригорів, окремо начинку і потім вже складати все докупи. Я взяла філе міньйон, нарізаю їх ще на такі маленькі шматочки. Можна було зробити курячий фарш через м'ясорубку, але я не заморочуюсь, я саме кубиками такими нарізала. Разом до цибульки зараз буду додавати, коли вона в мене так просмажиться. І ось в цій мисочці я окропом залила помідори, прорізала їх хрестиком зверху і зараз буду так дуже легко знімати шкірку, для того, щоб коли я буду додавати в страву, щоб не було ось саме цієї шкірки. Можна не робити цього, можна придбати просто готовий вже томати у власному соку і додати цілу баночку, цього також буде достатньо. Але іноді, останнім часом, точніше, я взагалі їх не купую, а використовую просто помідори.
I hope you know I love you. I love you with my life. I hope you know I trust you. I trust you with my life. We met at a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past and
Все поступово по начинці я додала, тепер воно тушиться, додаю також 4 маленьких зубчики чесника, додаю так побільше, мені подобається. Також спецію базилік, можна свіжий додати або прованські трави, і сіль та перець за смаком.
words can finally match with what we're feeling for each other. Change our names so we can call on one another. No one gets me like you do. When I'm with you, the smoke begins to fade.
Листи лазаньї треба обов'язково проварювати, так само як будь-які спагетті, макарони. Краще всього потрошку, ось так от по 4 штучки проварити, дістати, потім наступні партії, <laughs> тому що вони доволі так швидко починають злипатись, і для того, щоб полегшити собі завдання, то краще поступово їх проварювати.
You, I love you with my life.
Щодо слоїв, тут уже хто як більше любить. Я люблю викладати спочатку листи лазаньї, потім соус бешамель, потім знову листи, на них начинку саме м'ясну і посипаю трошечки сиром. Далі знову листи, соус бешамель, листи і саме вже на листи викладаю далі сир. І так воно буде запікатись десь хвилин 20 при температурі 200 градусів.
So little of yourself, but Riri, if you saw the things I see in you, you'd know that there's no better place in all the world than with you. And everybody knows when I'm with you, my thoughts can take a break. My thoughts can take a break. When I'm with you, I think I found my place. Oh, when I'm with you, I'm ready for the ride.
Дуже-дуже ніжна страва нам на вечерю. Я соус люблю, звісно, попікантніше, але так як Єва у нас так само <laughs> їсть лазанью, то він у нас такий більш лайтовий. Дякую, що подивились це відео до кінця. Ласкаво прошу вас написати пару добрих слів в коментарях та зустрінемось з вами у наступному відео. Па-па!